А щодо зарплат, казали, там є багато людей, які, ну, пояснюють те, що там чиновники недостатньо добре працюють, кажуть, ну як, в них же такі малі зарплати дуже часто,
Ну, ви, ви знаєте, самі зарплати, вони справді невисокі. І е, це вже довела не одна країна, що бідний чиновник – це лихо для держави. Е, знову ж таки, питання не, не, в, е, не тільки в зарплатах, питання в мотивації людей, тобто кожна країна це вирішує по-своєму. Е, в переважній більшості країн зарплати завжди є нижче ринкових на відсотків двадцять, інколи тридцять. Але тоді існує відповідний соціальний пакет, це включаючи страховку, там, медичне забезпечення, якісь там пільги.
які це компенсують.
Тут, так, тут, в принципі, які доводять до більш-менш пристойного середнього рівня в бізнес-секторі. Якщо нам вдасться виробити, власне, таку модель, підвищивши зарплату і поставивши чіткі завдання перед кожним чиновником, тоді ми, в принципі, успішно можемо розвиватися далі. Якщо далі, якщо продовжитиметься ситуація така, що реальна зарплата від півтори тисячі там, до, умовно, до шести тисяч гривень, ну, це достатньо смішно. Чесно кажучи, ні, ні в Києві, ні в районному центрі на ці гроші прожити неможливо. Хто би що не розказував, що він чесно, порядно живе на зарплату, це майже нереально.